Напевно, у кожного повара та кондитера є свої ваги. Коли ми починаємо працювати в цій сфері, це перше, що ми з вами купуємо. Без них важко працювати, важко готувати. Не всі рецепти можливо приготувати на око. Хочу поділитися з вами своїм досвідом і розказати всі основні нюанси роботи з вагами, як їх правильно обирати. Знаю, що багато хто з новачків потребує цієї інформації і вам вона точно буде корисною. Розкажу вам, які основні різновиди є і як саме ними користуватися. Загалом є два різновиди вагів: це звичайні, які показують нам від 5-10 грам, і маленькі ювелірні, які показують до 1 граму і більше. На ювелірних ви можете зважувати найдрібніші порошочки, якісь трави і щось таке дуже маленьке, дрібне до 1 граму. По великих вагах у нас є два варіанти. Перший – це коли є дві кнопки On-Off і тара, щоб відтарювати. І другий варіант у нас є з кнопкою Unit. Юніти – це одиниці виміру ваги. Коли ви з ними працюєте, вам дуже важливо слідкувати за тим, щоб там був правильний юніт. Ми з вами зазвичай працюємо саме з грамами. Там є різні юніти, які ми зазвичай не використовуємо, можуть бути ще мілілітри, але загалом ми використовуємо грами. Тож уважно слідкуйте за тим, що у вас там стоїть. Коли у нас з вами такі ваги, у нас тут кнопка On-Off і кнопка тари. І тут трохи простіше, бо у нас стоять тільки грами, вам буде легше з ними працювати. Як ми з вами використовуємо опцію відтарювання ваги? Навіщо нам вона взагалі потрібна? Ось тут, дивіться, теж є кнопка тари, вона просто там же, де і кнопка вмикати. Наприклад, ми зважимо, от я поставила миску, вона важить 22 грами. Мені для того, щоб щось зважити з нуля, потрібно натиснути кнопку тари і потім вже сипати інгредієнт в миску. Тепер я можу зважити необхідну кількість, яка мені потрібна. Якщо вам одразу потрібно щось додати до цукру, щоб не рахувати в голові, ви просто натискаєте тару і докладаєте те, що вам потрібно. Ще один варіант використання кнопки тари. Припустимо, в мене є миска цукру, але я не знаю, скільки там цукру в ній. Якщо в мене є така сама миска, я ставлю порожню миску на ваги, натискаю кнопку тари, забираю порожню миску і ставлю миску з цукром. І мені ваги показують, скільки там цукру в тій мисці. Це за умови, якщо вони однакові. Як ми працюємо з таким форматом? Тут у нас, в принципі, теж самий процес, просто менше кнопок, менше опцій, немає юнітів.
Ми з вами просто вмикаємо ваги, і тут кнопка Тара, вона просто окрема і працює так само, як і там. Як ми працюємо з цими вагами, їх називають, до речі, ювелірні ваги і ваги для молекулярної кухні. Чому? Тому що там часто використовуються дуже дрібні порошки для приготування. Показую вам на прикладі пектину NH. Це такий самий дрібний порошок, як і агар-агар та інші різновиди пектинів. Припустимо, мені потрібен 1 грам пектину. Зважуємо 1 грам. Як бачите, ваги дуже чутливі. Нам потрібно, щоб були цифри 1.0. Тобто він показує, бачите, навіть менше, ніж 1 грам. Ну, допустимо, хай буде 1,04, неважливо зараз. І тепер показую, як це працює на великих вагах. Спробуємо цей 1 грам пересипати на великі ваги. І, як бачите, нічого не змінюється. Вони не настільки чутливі і не бачать цей 1 грам. Тому, щоб у вас все було правильно, зважуйте дрібні порошки тільки на ювелірних вагах, щоб не зважити більше, ніж треба. Надіюсь, що відео було для вас корисним. Я тут навмисне не рекламую жодного виробника, тому що по своєму досвіду скажу, що у кожного виробника, з яким я працювала, є свої якісь мінуси. В мене випадково так вийшло, що обидва варіанти вагів – це фірма Дельфа, але в них є один великий мінус, вони дуже швидко вимикаються під час роботи з ними, тому не можу їх рекомендувати. Тому обирайте вже на свій смак, дивіться на якість, і якщо раптом ви потрапите на якісь ідеальні ваги, які працюють взагалі без мінусів, то, будь ласка, напишіть про них в коментарях, буду вам дуже вдячна. Якщо відео було корисним і сподобалось вам, буду вам вдячна за лайки та коментарі, і обов'язково підписуйтесь на мій канал.